Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Я рада новій зустрічі з вами. На минулій нашій зустрічі ми з вами пригадували властивості важких та легких предметів. Ви навіть вдома експериментували, я впевнена, вам дуже сподобалось. А сьогодні я пропоную вам продовжити нашу мандрівку екологічною стежкою та пригадати овочі та фрукти.
Капуста – це овоч, має зелений колір, округлу форму з багатошаровими листочками, на дотик пружна. Огірок – це овоч, має видовжену форму, зелений колір, шершавий на дотик, за смаком трав'янистий та водянистий. Картопля – це овоч, має округлу або овальну форму. За кольором може бути рожева, жовта, біла. На дотик тверда та гладенька. Цибуля – це овоч, має круглу форму, жовта гаряча за кольором, на дотик тверда, за смаком гірка. Помідор – це овоч, має круглу форму. За кольором може бути червоним або рожевим, на дотик гладенький, за смаком може бути солодким або кислим. Яблуко – це фрукт, має круглу форму, за кольором може бути червоним, жовтим, зеленим. На дотик тверде та гладеньке, за смаком солодке або кисле. Груша – це фрукт, має продовгувату овальну форму, жовта за кольором, на дотик гладенька, за смаком солодка. Лимон – це фрукт, має округлу форму з гладкою шкіркою, жовтий за кольором, за смаком кислий. Слива – це фрукт, має овальну форму, на дотик тверда та гладенька, за кольором може бути синя або фіолетова, солодка за смаком. Апельсин – це фрукт, має круглу форму, помаранчевий колір, на дотик твердий, за смаком солодкий.
Малята, а які ваші улюблені овочі? Якого вони кольору та форми? А які ваші улюблені фрукти? Якого вони кольору та форми? За бажанням намалюйте свої улюблені овочі та фрукти. А на наступній нашій відеозустрічі я розповім вам про ознаки літа.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти, в країні сенсорики. Сьогодні я пропоную вам пригадати всі геометричні фігури, розкласти їх за кольором та розміром. Шановні батьки, допоможіть дітям пригадати геометричні фігури та розкласти їх за кольором та розміром.
Геометричні фігури – це різноманітні форми, які мають свої властивості і характеристики. Ці фігури можуть мати різну кількість кутів, сторін та інших властивостей, які визначають їх форму та вигляд. Геометричні фігури можна розділити за розміром великі та маленькі. Наприклад, коло може бути великим, як м'яч, або маленьким, як горішок. Трикутник може бути великим, як дах будинку, або маленьким, як шматочок піци. Квадрат може бути великим, як картина, та маленьким, як кубік Рубік. Прямокутник може бути великим, як вікно, та маленьким, як книга. Також фігури можуть мати різні кольори – жовтий, синій, червоний та зелений. Подивіться, я виставляю всі великі геометричні фігури. Ось вони: великий квадрат, великий трикутник, велике коло та великий прямокутник. А тепер я виставлю всі маленькі геометричні фігури. Ось вони. Маленький квадрат, маленький трикутник, маленьке коло та маленький прямокутник. Тепер я виставлю всі жовті геометричні фігури, червоні геометричні фігури. Тепер я виставляю всі сині геометричні фігури та зелені геометричні фігури. Діти, пропоную вам пограти в гру «Що зайве?». Шановні батьки, допоможіть дітям пограти в гру. Потрібно дивитись на картинки і називати, що зайве. Починаймо! Тут у нас є червоний прямокутник, зелений прямокутник, синє коло та жовтий прямокутник. Що тут зайве? Зайве коло, бо всі інші фігури прямокутники. А що тут зайве? Так, зелений квадрат, бо всі інші квадрати синього кольору. А тут?
Якого розміру червоний, зелений та синій прямокутники? Великого. А жовтий? Маленький, тому зайвий жовтий трикутник, бо він маленький. А що зайве тут? Якого розміру всі геометричні фігури? Маленького. Зайвий тут прямокутник, бо він великий. Всі геометричні фігури маленькі. Малята, я впевнена, що ви всі змогли вірно визначити зайвий предмет.
Діти, тепер ви можете розрізняти геометричні фігури за кольором та розміром. Пропоную вам знайти вдома геометричні фігури та розкласти їх за кольором та розміром. А на наступній нашій відеозустрічі ми з вами пригадаємо, яка є їжа за смаком.